Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами або нагадаю рецепт смачної корисної начинки, яка чудово пасує до вареників, пирогів і пиріжків, струделів і булочок. Вона бюджетна, бо готується з городини, яка є в кожному домі, а саме з гарбуза та яблук. Начинка не витікає з виробів і не втрачає фасон в будь-якому виробі з тіста. В наступному відео я поділюсь з вами рецептом смачних дріжджових пиріжків без жодного яйця із цією начинкою, які в піст готувала ще моя бабуся. Отже, не будемо нянитися, а почну готувати. І перше правило смачної начинки – це смачний помаранчевий гарбуз. Очищаю його від шкірки, знімаю з нього його вбрання за допомогою ось такого ножа. Гадаю, що цей спосіб швидкий і неклопіткий. Далі натираю його на тертку з великими отворами. В пательню кладу шматочок вершкового масла, якщо готуєте в піст, то замініть його на олію. Всипаю подрібнений гарбуз і відправляю це все на середній вогонь. Яблука мию і зачищаю від шкірки та натираю на терці з великими отворами. Гарбуз в мене смажиться, гадаю, хвилин 5, тому додаю до нього яблука. І до яблук, і до гарбуза ідеально пасує кориця, тому додаю її, а ще всипаю дрібку ваніліна. Також вичавлюю сік з лимона, щоб начинка зберегла свій колір. Все перемішую і відправляю на вогонь на декілька хвилин. До речі, на каналі є також рецепт пиріжків з вишневою начинкою, яка не витікає з виробів. Посилання на рецепт залишу вам в коментарях. Десь через 2 хвилини додаю мед, бо цукор, як на мене, тут зайвий, все залежить від ваших вподобань. Мед можливо замінити на цукор або не додавати те чи інше зовсім. Далі всипаю крохмаль, в мене це кукурудзяний, змішую всі компоненти докупи і хвилину або дві тримаю це все на вогні. Між іншим, думаю, ви знаєте, що гарбуз містить каротину в 5 разів більше, ніж морква, тому прикріплю вам в коментарях ще й рецепт гарбуза по-корейськи. І це, скажу я вам, смачніше і корисніше, ніж морква. Я люблю гарбуз і часто його готую та ділюсь рецептами з вами, тому їх на каналі вдосталь. Начинка вже готова до використання, і ви бачите, що вона саме те, що нам потрібно. Тому тільки вам вирішувати, готувати вам з нею пиріжки, вареники чи струдель, наприклад. Отже, підтримайте розвиток українського контенту, підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку, поради та враження залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!